Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — асоціації із List чи Set. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І для початку давайте одразу згадаємо, що таке є асоціація. Отже, асоціація є фундаментальною концепцією O R M, J P A та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями баз даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах J P Q L або Criteria. І є декілька видів, видів асоціацій. Це One to one, One to many або bidirectional зв'язок Many to one і Many to many. Як ви розумієте, асоціацію One to one ми відкидаємо, тому що там не використовується список, тому що вона один до одного. Будемо розглядати асоціації one to many і many to many. В загальному, як вам використовувати list чи set, це залежить ще і від вас. Як вам більш подобається з list ом працювати або з сетом. Set – це унікальні значення є. В list і можуть бути не унікальні значення. Яка у вас є вибірка з бази даних, або що вам треба віддати на фронтенд, або юзеру, або самим працювати з якоюсь колекцією, це вже залежить прямо від вас. Але й в Hibernate є різниця list чи set. І давайте цю різницю подивимось. І почнемо, звісно, із класів. Почнемо спочатку класи, які використовують list. Я їх так, в принципі, всі назвав, закінчується with list. Давайте. Головний клас — це person або entity. I D name, асоціація many to many на адресу і one to many на car. Давайте подивимось на адресу. I D name і bidirectional на е, наш person. Далі car, I D, name і directional, bidirectional на person також. Допоміжні методи для адрес і для cars ів. Так, в принципі, це розібрали. Тепер йдемо в наш сервіс. У нас, в принципі, одразу створяться всі наші entity. І ми не розбирали, давайте, в принципі, розберемо set. I D, name, різниця між сетами і list ами. В принципі, цими entity, те, що ми там використовували list, а тут ми використовуємо set. Але все ж те ж саме, як і попередніх. I D, name, set, bidirectional.
І cars. I D, name і bidirectional на цього person. Звісно, вони пов'язані між собою C, які set і C, які list. І тепер, дивіться, я посилаюсь всі постійно на одні і ті самі таблиці. Тут таблиця person, тут car, тут address, тут person, тут car, тут address. Отже, в принципі, як зберігати, ніякої різниці. А ось вибірка буде різницею. Добре, тепер давайте подивимось. У мене тут всі класи або entity і є update, тобто оновлення, або створення, якщо їх немає. Дивимось, refresh, немає. Давайте їх створимо. Так як ми будемо викликати їх перший раз, Hibernate їх всі створить. Ось всі наші таблиці. Бачите, створила тільки person, car, address і many to many таблицю person address і, в принципі, foreign keys. Так. Refresh, все, чотири таблиці. Ну, давайте збережемо. В принципі, зберігання немає, немає ніякої різниці. Але я, в принципі, використовую list, тому що потім першим буде нашим підтоп, піддослідним це list и. І так, всередині сесії і транзакції створюємо два персона, кожному з них сетимо name, сетимо адреси. Отак от приходить нас сюди varargs, наші адреси, оце varargs, коли ви помічаєте якийсь тип і потім три крапки. Тобто, фактично, це якийсь масив, але цей масив ви задаєте тоді, коли передаєте цей параметр сюди. От така прикольна річ. Так, далі. Створюємо тут список і біжимо по цим. Тут у нас car brand, address, name. По нашим адресам, іменам адрес створюємо address with list, тобто нашу адресу сетимо цей name, додаємо в наш список і повертаємо цей список сюди. Всередині він тут також біжить, сетає нашого персона і запам'ятовує нашу адресу всередині нашого персона. Get cars, логіка така ж сама, передаємо сюди varargs, список, біжимо по car брендах, створюємо кожну ітерацію car, сетимо цей car brand, додаємо в список і повертаємо цей список. Потім робимо session persist нашого персона і так, і так само робимо з наші, нашим другим персоном. Transaction commit і session close. Закриваємо ресурси. Дивимось. І так, пішли наші створення. Наш person. Дані нашого персона. Їх двоє. Далі адреси. Кожного по двоє, тобто буде чотири. Наші cars и. Здається, там ще шість буде, кожного по три. Так, шість. І тут у нас many to many асоціація, що у кожного персона є по цій адресі.
Цікаво. один, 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 два. Ага. Ну, не зовсім виходить. Ну, many to many, але по-правильному було б many to many, якщо було б один, три ще, один, чотири, два, один і два, два. Ну, добре, і так, в принципі, зійде. Головне те, що у нас є асоціація many to many. Так. Йдемо далі. А тепер давайте дістанемо. Суть в чому? В тому, що я хочу дістати все і одразу. І яким чином я це роблю? По-перше, я кажу, що я хочу дістати з person with list. В принципі, так як в мене тут Criteria query, тому я повинен create query, тому я повинен робити J P Q L або H Q L запити, тобто звертатись напряму до нашої сутності, а не до таблиці в базі даних. Тому я звертаюся до person with list і отримую person with list. І так, я хочу робити join fetch на адресу і join fetch на cars. Ну, в принципі, по I D, де у нас один. Що я хочу? Я хочу в одному запиті одразу дістати і person, і його адреси, і cars. Давайте подивимось, як це буде виглядати. А виглядати в нас буде трошки погано, скажімо так. Можливо, ви зустрічали ось такий, ось таку помилку. Cannot simultaneously fetch multiple bags. І тут вказую адрес і cars. Тобто ми в цьому запиті не можемо одразу дістати нашого person з усіма його двома асоціаціями. Hibernate нам це не дозволяє. Якщо ми хочемо це дістати, нам, в принципі, треба дістати спочатку person, потім адреси, а потім cars. Або в одному запиті дістати person і адреси, а другим запитом, наприклад, дістати cars. Або person і cars, а потім адреси. Це другим запитом. Це вже як вам забажається. Давайте подивимось, як це робиться це через session get. А якщо ми нічого не вказуємо, от, наприклад, з його асоціації, ми вказуємо, вказуємо session, просто get і типізуємо його, і кажемо там I D один. Поверни мені, будь ласка, що в такому разі буде? Давайте подивимось. Тут залежить від fetch асоціацій. Що це означає? Дивіться, ми повертаємо нашу person, I D Tom, і у нас є адрес і cars, але вони lazy. Тобто ці асоціації по дефолту lazy. Ось це lazy. Давайте eager, fetch type, eager поставимо, наприклад. А я хочу все ж таки дістати. Не через J P Q L, а через session get. Так. Fetch, fetch, будь ласка. Eager. Що в такому випадку буде? Дивимось. Ну, не впаде ж воно.
Не впало. А що ж таке? Дивимось. Ми маємо адресу. Супер. Ми маємо дві адреси. Київ, Харків. Ми маємо наших cars ів. Перший, I D друга, I D третя. Супер. Але в чомусь є нюанс. Так, як я вам і казав. Він дивиться, що там є list и. Отут list, отут list, отут many to many, one to many асоціація, і він не може зробити join fetch в одному запиті, як ми розглядали це раніше. Тому він робить два запити. Дивіться, робить спочатку from person і left join на адресу, а потім другим запитом робить ще і на car. І, в принципі, таким чином робить сечення або заповнення і cars ів, і адресів, тобто за допомогою двох запитів. А що ж з наш буде в такому випадку, якщо через set? Давайте подивимося. В принципі, у нас точно такий самий запит, як і був раніше для листів. Але тепер ми працюємо в асоціації, де через колекцію set. І як ви бачите, так як у нас тут через entity звертання, а не через табличку, у нас тут person with set стоїть і тут стоїть person with set. Ну і, в принципі, типізуємо. А так все, в принципі, теж саме. Наш запит select from person, тобто наша person, потім join fetch адресу і join fetch cars. Дивимось, що буде в цьому випадку. Мінімум помилки вже немає. Дивимось сюди. Наша адреса засечена. Харків, Київ. Дивимось наші cars и. Toyota, Volvo і Volkswagen. Дивимось на запит. Запит зроблений за допомогою одного запиту. Так, у нас є тут підзапит, але фактично запит був повністю оброблений. Тобто наш цей car, де у нас було там другим запитом, він все рівно робиться join в одному запиті. Але є один нюанс, як кажуть. Якщо ми в list ах отримували впорядковано, як було в базі даних, спочатку I D два, ой, вибачте, I D один, потім I D два, I D три і так далі. То якщо ми подивимося сюди, є можливість того, що буде не в порядку зростання виходить, або якби бази даних. Тут спочатку два, потім один. Дивимось на cars. Спочатку три, потім один, потім два. Дивіться і запам'ятайте цей нюанс. Якщо ви все ж таки хочете за допомогою одного запиту і за допомогою set, то ви втрачаєте послідовність. Якщо вам ця послідовність не важлива, то можете, в принципі, використовувати через set. Давайте подивимось тепер через запит session.get. Робимо запит.
Давайте подивимось на наш запит. Цікаво те, що ми робимо. Запит тільки на person. Тобто у нас фактично не заповнена не адреса і не заповнена cars, тому що все рівно у нас тут fetch type по дефолту є lazy. Якщо ми виставляємо fetch type eager, дивимося, як відпрацює зараз. Давайте знову на запит подивимось. І так, запит фактично той самий, він один. Дивимося на наші дані. Person має адресу один, два. Дивимося сюди. один, два і три. Цікаво, правда? Дивіться. Тут порядок є, і тут порядок є. Хоча в нас стоїть set тут і set тут. Тобто, а різниця те, що ми самі писали join fetch, а тут ми робили через session крапка get. Я вам тут трошки покажу цей запит. Дивіться. Цікаво, правда? Я, наприклад, не бачу, щоб тут був order by. А ви бачите? А чому так виходить? Може, давайте ще раз зробимо? Може, це якась магія? Один, два. Тобто порядок. Дивіться, тут два, тут один, тут три. Порядку немає. Це просто було неймовірне співпадіння, те, що був повний порядок по сету. Хоча порядку не повинно бути. Ну, в принципі, він може бути, але це настільки було. Так, давайте адреса I D три, I D чотири, тут п'ять, чотири. А, шкода. Якщо було б чотири п'ять, було б знову порядок. І так, як я казав раніше, порядок не буде зберігатися. Точніше, він може бути, але на нього не треба покладати ніяких сподівань, що він буде збережений. Отже, якщо вам потрібно, щоб був порядок, вам треба використовувати list. І він буде діставати в тому порядку, в якому у вас є записи в базі даних. Але ви не можете діставати дві асоціації за один запит. Вам треба робити мінімум хоча б два запити. В першому саму entity першу асоціацію, а потім на другу асоціацію. Якщо вам порядок не має значення, головне дістати дані, і в принципі ви можете їх там на стороні бекенду, якщо їх там небагато, або у вас, якщо все рівно є order by, або на фронтенді, це взагалі не має значення, можете діставати за допомогою одного запиту І використовувати set колекцію в асоціації. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.